Так, це південь від Бахмуту. Дійсно, зараз там ще йдуть щільні бої, але Збройні сили України фактично беруть під контроль повністю Кліщіївку. Це стратегічна точка, з якої почнеться наступальні дії безпосередньо на південь Бахмуту. Також на півночі від Бахмуту 57-ма бригада Збройних сил України також отримує оперативний успіх. На сьогоднішній день можна сказати, що ворог відступає з північних вулиць Бахмуту. Вулиця воїнів-інтернаціоналістів, ворог був вибит повністю з цих позицій, з цих КСПшек.
Тобто це виглядає на те, що російські сили, розуміючи, що контрнаступальні дії ЗСУ будуть активними, самі відходять з Бахмута, який був для них настільки важливим, так?
Ну, не трошки не самі, щільно працює артилерія, щільно працює з нашого боку мінометні системи. Все працює на вибивання ворога, проводять постійні щоденні штурмові дії.
Скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо за Кліщіївку, ви самі сказали про те, що це стратегічно важливий населений пункт. Військові пояснюють це тим, що він розміщений, я так розумію, на висотах, і це дасть можливість оглядати територію подалі. А якщо цей населений пункт вже буде звільнено офіційно Збройними силами України, вони туди зайдуть, наскільки це, скажімо так, розвиває руки для ЗСУ для того, аби ще більш масштабно деокуповувати території далі?
Зараз ми 24/7 контролюємо з повітря все, що происходит безпосередньо у Бахмуті. Кліщіївка – це стратегічна висота, з якої можна наносити враження. З Кліщіївки Бахмут, в принципі, вже видно як на долоні. Так же само, як і з Берхівки. Берхівка з півночі, за яку зараз йдуть щільні бої. Якщо буде взята під контроль повністю Берхівка та повністю Кліщіївка, це дві стратегічні висоти з півночі та з півдня Бахмуту, Бахмут можна буде брати в оперативне оточення. Бахмут буде просматриватися та прострілюватись на 100%.